Якраз от з балтійськими країнами ми, в принципі, мабуть, роки два тому більш-менш так поєднали свої зусилля, причому досить таки плотно і плідно. Плотно поєднали і плідно працюємо, маю на увазі. Ну і, до речі, от ваше знаходження тут, в принципі, цьому є співпраця, свідчення, що ця співпраця налагоджена. Те, що спільні, спільні загрози у нас, спільний ворог, це зрозуміло. І є таке прислів'я: гуртом і батька бити легше. Ви ж знаєте це. Ви невеликі за розміром країни. Я не кажу про там велич, просто за розміром. Зрозуміло, ну, не вистоїти вам самим проти прямої російської загрози. Нам важко, ну, це теж очевидно. Але разом, об'єднавши свої зусилля, у нас є хоча б шанс на це. Є можливість, є шанс. Причому реальний є шанс. Якщо залишатись наодинці і казати, ну, там, це ж у сусіда проблема, а я тут до чого? На жаль, це призведе, може призвести до досить таки трагічного завершення. А мені особисто цього б не хотілося.